Вітаю, козаки! Ви на каналі SteelMan, мене звати Андрій, і сьогодні мова піде про коліматорний приціл Holosun H S п'ятсот десять C. Буде короткий відеоогляд, коротка розпаковка. Перед початком цього відео хочу подякувати магазину Safari в місті Харкові за цей донат, за донат для нашого підрозділу у виді коліматорного приціла. Вони почули мою потребу, яку я озвучував у попередніх роликах, що для більш влучнішої роботи по дронах цілик і мушка недостатньо. Колектив цього магазину, керівництво цього магазину погодило для мене донат у вигляді коліматорного приціла Holosun, за що я їм дуже вдячний і дякую, що в такі складні часи, як зараз, ви допомагаєте нам, військовим, і робите для нас такі плюшки, щоб ми влучно збивали підерські дрони. Дякую. І до самого огляду. Козаки, тепер розпаковка даного коліматора. Ось він у файлику. Як я його отримав. Зазначена роздрібна ціна. Роздрібна ціна в магазині двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. От як він виглядає. Holosun – це американський бренд. Ну і, звичайно, він виготовлений в Китаї. Зараз багато що робиться в Китаї. Китайці вже вміють робити дуже якісні речі. Розпаковуємо далі. Коробка ось така захисна від пошкоджень. І кор-, і сам кейс, в якому зберігається коліматор. Дуже якісний пластиковий кейс з написами Holosun. Знімаємо кришку. Прозорий пластик затемнений. Ось така пом'якшуюча прокладка. Безпосередньо серветка для лінзи, для протирання лінзи. Інструкція. Інструкція на англійській мові. Переходимо далі. В коробці в нас фірмова картка Holosun з кю ар-кодом. Також в самій коробці в нас є запасний слот для батареї з гвинтами запасними, звичайно ж. До речі, в цьому слоті, бачите, є прорезинена, прорезинене кільце. Це потрібно для запобігання води, потрапляння води до самого коліматора. Також є спеціальний фірмовий ключ, теж з написом Holosun. З однієї сторони пласка насадка, з іншої сторони зірочка. Ну і сам коліматор зберігається в нас в міцній коробці. Теж ось такий пінопластовий ущільнювач по периметру його. І сам коліматор. Ну там ще силікагель. Тепер безпосередньо переходимо до самого коліматора. Я його зараз покажу детально.
Стосовно коліматора. Об'єктив лінзи цього коліматора виготовлені з багатошарового покриття. Всередині він заповнений азотом, звичайно ж. Розміри лінзи тридцять два на двадцять чотири. Сам корпус він є водонепроникний. На упаковці зазначено ай пі шістдесят сім. Якийсь час на глибині в один метр він буде працювати і це йому не зашкодить. Так, от ми бачимо слот для встановлення батареї. Батарейка кругла, до речі, слот теж закручений на гвинтики. Батарейка літіонна C R двадцять тридцять два. Виробником зазначено, що заряду цієї батареї вистачить на п'ятдесят тисяч годин експлуатації. Це майже п'ять років. Це дуже багато. Сам коліматор зверху, ось бачимо, є ось така кришка. До речі, ця кришка захисна, вона теж знімається, але я її знімати для себе не буду. Для мене це досить дорога річ і навмисно шкодить я її не хочу. Оця кришка захисна виконана з титану. В Ютубі є багато краш-тестів даного коліматора. Їх можна поглянути і самі пересвідчитись в його міцності. Корпус коліматора виготовлений з алюмінієвого сплаву. Маркування цього сплаву Т шістдесят шістдесят один шість. Бачимо клавіші плюс і мінус. Вони ж кнопка включення і виключення. Можна регулювати яскравість. Є десять режимів яскравості денних і два нічних. Цей коліматор можна встановлювати разом з ночником. Натискаємо і тримаємо кнопку плюс і бачимо, що наш коліматор увімкнувся. Я спробую зараз сфокусувати і показати крапку. От. Зараз ми бачимо просто точку з колом. Це, вона так і називається, ця марка точка з колом. Натискаємо на клавішу мінус, тримаємо три секунди. І тепер просто точка. Вона ще називається два МОА. І бачимо просто коло. Воно ще називається шістдесят п'ять МОА. Тобто на цьому коліматорі є три види марок. Просто крапка, коло і крапка в колі. Марка червоного кольору. Вона автоматично регулюється. Наприклад, якщо яскраве світло, вона автоматично підлаштовується під яскраве світло, під темне світло. Ну, я маю на увазі під темну пору доби. Ну і щоб вимкнути його, натискаємо кнопку плюс, тримаємо чотири секунди і він автоматично вимикається. Також в цьому коліматорі є сплячий режим, тобто якщо ви його не використовуєте, він нерухомо стоїть, через десять хвилин він сам вимикається, потім, коли ви рушницю піднімаєте, ну, від руху він сам активізується. Ось є гвинти, за допомогою яких ми вводимо поправки. Діапазон ввода поправок плюс-мінус сорок МОА. До речі, один клік дорівнює нуль цілих п'ять десятих МОА. В наступному відео я зроблю перестрілку цього коліматора і покажу, як за допомогою математичних вирахувань, легких математичних вирахувань, пристріляти коліматор за три-чотири постріли. Один мінус цього коліматора – це те, що він відкритого типу. Тобто певні забруднення, серйозні забруднення на лінзі будуть вам перешкоджати працювати. Але, як ми бачимо, хлопці на війні ними багато працюють, встановлюють його навіть на калаші і на арки. Якщо він в них працює, я думаю, в моєму випадку він теж буде працювати. В сонячну погоду він може працювати від сонячної батареї, тим самим економлячи заряд основної батарейки. Кріпиться цей коліматор на планку Пікатіні, на планку Вівера за допомогою ось такого швидкоз'єма. Зручний швидкоз'єм. Діапазон температур, в якому його можна використовувати, мінус тридцять, плюс шістдесят. Переходимо до встановлення. От моя рушниця Safari. Плюс цієї рушниці в тому, що в неї реально довга і реально металева, не така, як на Хатсані, не така, як на решті булпапів, не пластикова, не якась там інша, а саме металева міцна планка Пікатіні зверху. І це дає можливість нам встановити на неї коліматор, і також при бажанні ми можемо встановити на неї і сам ночник. Цілик і мушку заводські я лишаю, просто в складеному вигляді, я їх знімати не буду. Додатково встановлюю сам коліматор. Встановлюється він дуже просто. Ось я його на планку Пікатіні ось так надягаю. Перевіряю, чи він у мене попав у пази. Так, попав. І просто затискаю. Ось із цього боку рушниці тут є гвинтик. Якщо вам потрібно сильніше або слабше затягнути сам коліматор, ви можете цим гвинтом регулювати затяжку. Ось наша рушниця, як вона виглядає з коліматорним прицілом Holosun H S п'ятсот десять C. Мені подобається, вигляд класний.
Кому цікаво, яка відстань від планки Пікатіні верха до центра лінзи, ну, для вкладки, може хтось подумає, що сюди потрібно якісь підставки підставляти в прокладки, то відстань тридцять міліметрів. Тобто від верха планки Пікатіні до центра лінзи відстань тридцять міліметрів, і цього буде достатньо для зручної вкладки з булпап компоновки. Ви знаєте, виглядає дуже класно, мені подобається. На моєму каналі є багато відео, де я доопрацьовував рушницю Safari H G сто п'ять. Після моїх вдосконалень ця рушниця стала майже, майже безвідмовною. Особисто я дуже задоволений цим коліматором і вдячний магазину Safari в місті Харкові, який мені його задонатив. Це дуже дорогий донат, якісний донат. Коліматор вже на Куп'янському напрямку. Хлопці, я надію, що він буде гідно виконувати свою роботу і зіб'є багато підерських російських дронів. Друзі, отак коліматор виглядає на рушниці. Ви знаєте, я отримав масу естетичного задоволення, коли встановив е, коліматор на Safari. Мені без цього, без коліматора, ця рушниця мені дуже подобалась. Навіть візуально вона мені дуже подобалась. Але після встановлення коліматора вона стала ще крутіша. Стосовно вкладки. Вкладка досить зручна. І основна перевага коліматорного приціла – це те, що для прицілювання вам не потрібно закривати одне око. Тобто знаходити мішень і працювати по мішені ви можете двома очима. Тобто ви бачите свою мішень двома очима, і автоматично у вас прицільна марка наводиться теж на мішень. До речі, я спершу гадав, що цей корпус він буде загляжати, заважати мені, заважати огляду. А коли я, але коли я навівся на мішень, я зрозумів, що ні, він не заважає. Тобто прямокутний корпус підходить нормально для рушниці дванадцятого калібру. Вкладка з коліматором стала набагато зручніша. Я можу працювати по мішені двома очима. Я бачу свою мішень, я бачу прицільну марку. Мені ніщо не заважає. А ну спробую, використовувавши цей коліматор, підняти мушки. Мушку і цілик. Тобто, бачите, я ось підняв мушку і цілик і просто заради експеримента побачу, чи їх можна звести. Хлопці, чудово, прекрасно. Коротше, я мушку і цілик можу звести навіть через коліматор. Тобто, наприклад, в якійсь екстреній ситуації, в якійсь можливій теоретичній, якщо коліматор перестав по якимось причинам працювати, можна підняти мушку і цілик і працювати через сам коліматор за допомогою мушки і цілика. Дякую, що подивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Слава Україні!